Всім привіт! Мене звати Юлія, я зараз знаходжуся в Чорногорії і тому вирішила вам розповісти, як можна отримати ВНЖ у цій країні. Якщо ви українець, ви можете взяти тимчасовий захисток. Для того ви берете паспорт, йдете в Міністерство внутрішніх справ, де вам сканують його, беруть відбитки пальців, фотографують вас, обов'язково перевіряйте документ, який ви підписуєте, тому що деколи можливі помилки. В мене, наприклад, неправильно написали номер паспорту. Розумієте, в декого ім'я, фамілію, і потім виникають проблеми. Цей тимчасовий захисток буде діяти до 11 березня 2024 року. Якщо Чорногорія проголосує, що вона ще продовжує цей захист для українців, вам потрібно буде з 21 лютого до 11 березня знову подати на продовження документу. Якщо не пройшло більше 90 днів, то вам зроблять тимчасовий захисток, починаючи з того числа, коли ви в'їхали в цю країну. Якщо більше 90 днів, то вам потрібно виїхати з країни, і 90 днів ви не можете в'їхати сюди. Зараз кажуть, що в принципі впускають українців, але по закону вони не повинні впускати. Тому будьте обережні. Якщо ви не подаєтесь на тимчасовий захисток, то повинні сплачувати 1 євро в день для перебування в цій країні. Що даємо тимчасовий захисток? Дітки, якщо у вас вони є, можуть безкоштовно ходити в садочок, в школу. Ви маєте безкоштовне медичне обслуговування. Наприклад, в Барі це дом здоров'я. І якщо якийсь більш вузький спеціаліст і домашній лікар не може вам допомогти, він направляє вас в старий Бар. Якщо там не знаходиться потрібних спеціалістів, ви їдете в Подгорицю. В будь-якому випадку це все безкоштовно. Також ви можете придбати автівку і зареєструвати її тут, і отримати водійські права єврозразка. В ідеалі через 30 днів ви можете забрати вже документ про те, що у вас є тимчасовий захисток. Але через те, що багато людей, можливо, прийдеться почекати ще тиждень, вам скажуть. Ви з цим документом можете вже влаштуватися на роботу. Для цього вам потрібно купити трудову книжку і, звичайно, з вашим роботодавцем підписати контракт, нотаріально завірений. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, вам можуть не заплатити, це буде нелегальна робота і вас можуть депортувати. А людині, яка вам не заплатила, і взагалі нічого не буде. Він ніяк не буде відповідати перед законом. Майте це знати. Друга підстава, по якій ви можете отримувати ВНЖ у Чорногорії, це купівля нерухомості. Але це не так все просто. Якщо ви навіть заселилися вже в квартиру, ви маєте чекати підтвердження на те, що це ваша квартира. Наприклад, у Барі це потрібно чекати десь 2 місяці, в Подгориці десь півроку, а можливо більше. А в Будві і Которі це 2 роки. 2 роки ви живете в квартирі, але це не ваша квартира, і ви не можете на цій підставі зробити ВНЖ. Тому я все-таки раджу вам зробити тимчасовий захисток і спокійно собі чекати, коли ваші документи будуть готові. Коли воно прийшло, ви берете довідку суду про несудимість, кладете собі на рахунок 3650 євро, також медичне страхування, і йдете з цими документами, зі своїм паспортом. Також в Міністерство внутрішніх справ подаєте, і через 40 днів в ідеалі буде готово ваше ВНЖ. Можуть бути затримки, тому вже через 40 днів будете періодично приходити і запитувати. В електронній черзі цього не можна запитати, у них її немає. 25 євро ви маєте заплатити, коли вже прийшли документи на візу, на ВНЖ. Що надає вам ВНЖ? Також дітки можуть ходити безкоштовно в школу, в садочок, медичне страхування, ви можете влаштовуватись на роботу. Якщо у вас по нерухомості ВНЖ, ви не можете виїжджати за кордон Чорногорії більше, ніж на 30 днів. Якщо тимчасовий захисток, наскільки хочете, настільки виїжджаєте. Але тут лише 30 днів. Якщо вам потрібно надовше, ви йдете до інспектора по іноземцям і пишете заяву. Сумарно за рік ви можете виїхати на 60 днів. Тобто 60 плюс 30 – 90 днів всього. Будь ласка, копіюйте цей документ, тому що один раз було, що нема цієї заяви, десь загубили і людині анулювали все-таки ВНЖ. А це означає, що ці всі 5 років, які мають іти поспіль, вони також анулюються. Через 5 років, якщо ви постійно будете це ВНЖ продовжувати безперервно, тоді вам можуть дати ПМЖ на 5 років. З ПМЖ ви можете виїжджати за кордон Чорногорії більше, ніж на 5 місяців за рік. Якщо сумарно, то десь на 10. Завжди закони змінюються, через 5 років подивитесь, узнаєте. 5 років ПМЖ пройшло, ви можете подавати на громадянство. Для цього вам потрібно скласти іспит з мови, зі знання мови. І також відмовитись від свого громадянства. Я вам кажу, а ви вирішуєте, чи вам це потрібно. Якщо, наприклад, ви купили квартиру, вам дали вже ВНЖ, дають ВНЖ і вашій дружині, діткам без проблем. Скажете, Юля, ну це і слону понятно. Слону понятно, а в Туреччині, видно, слонам не понятно. Тому що в Туреччині дають відмову. Якщо в чоловіка є довідка про те, що це його квартира, то дружині, дитині можуть не дати. Тому я це вам і кажу. Ви повинні пам'ятати, що коли у вас іде тимчасовий захисток, він не враховується у стаж ВНЖ. Тобто ви не можете потім подати на ПМЖ на 5 років. Він просто його не видно в комп'ютері. Лише по нерухомості тоді буде зараховуватись оцей стаж 5 років ВНЖ.
Тимчасовий захисток – ні. Ви повинні знати, що договір підписується у нотаріуса. Ви можете розбити оплату на місяць або на довше, як ви вже домовитесь з людиною, яка вам продає цю квартиру. Ви платите нотаріусу десь приблизно 1%, мінімум десь 400 євро. Плюс перекладачеві 40 євро. Обов'язково він зачитує вам повністю весь контракт, щоб ви розуміли, що ви підписуєте. Якщо, наприклад, ви купуєте від забудовника, вам не потрібно платити податок державі. Але якщо це юридичне лице, яке продає цю квартиру, або люди, які там жили, ви маєте сплатити державі 3%. Є ще прикол. Тут дуже багато нелегалізованих квартир. Тому що, якщо я не помиляюсь, у 2014 році лише сказали, що потрібно легалізувати квартири. І відразу вся Чорногорія не може цього зробити. Тобто, наприклад, хтось подався в 2017-му, йому ще не дали цю легалізацію. Ви не переживайте, все рівно, навіть якщо квартира не легалізована, вам на підставі того, що ви купили цю нерухомість, дають ВНЖ. Але, звичайно, перевіряйте документи для того, щоб хоча б ця будівля була подана на легалізацію. Ще одна підстава для того, щоб вам видали ВНЖ, це роботодавець вас запрошує на роботу і робить робочу візу. Тоді ви можете взяти з собою і діток, і свою дружину без проблем. Але якщо він достроково закінчиться цей контракт, ВНЖ вам також закінчується. Ви повинні виїхати з країни або робити ВНЖ уже на других підставах. Наприклад, якщо ви лікар чи ви архітектор, вам потрібно отримати ліцензію. Лікарю взагалі пройти екзамен здати, юристу, адвокату також. Якщо ви вчитель, вам потрібно підтвердити свій диплом. Ні, не потрібно здавати екзамен. Чорногорія запрашує з вашого міста довідку, підтвердження про те, що ви реально навчалися в цьому інституті, диплом, який ви їм показуєте. На жаль, зараз дуже рідко Україна відповідає на ці запитання. Ну, ви знаєте, є трішечки інші проблеми. Тому ваші знайомі йдуть в ваш інститут і просять, щоб ви дали таку довідку і вам надсилають. Цю довідку, звичайно, всі документи ви перекладаєте на чорногорську мову. І десь за сторінку буде 15 євро, в залежності від кількості знаків там за сторінку. Все, ви можете йти на роботу. Або вас можуть прийняти на роботу як некваліфікованого спеціаліста. Тоді не потрібно перекладати ніякі дипломи. Ви просто йдете на роботу по тій спеціальності, яку ви собі знайшли тут. І працюєте. І якщо ви підписуєте контракт, зазвичай ВНЖ дають на рік. Так само, якщо ви приїхали сюди на навчання, в школу чи в університет, чи ви вчений, вам дають ВНЖ. Ви приїхали сюди на лікування, також вам можуть видати ВНЖ. Можна зробити ВНЖ по фірмі. Відкривають фірми нульовки, які, в принципі, Ну, нічого не потрібно робити, ви собі платите зарплату мінімально 450 євро, 120 євро кожен місяць податок в державі і 50 євро кожен місяць бухгалтеру. Лише на цій підставі ви зможете отримувати цю фірму. Ще додайте, що ви це все будете прокручувати через банк, це ще додаткові відсотки. Не знаю, чи це вигідно. В Подгориці, в Барі, в Которі, в Будві, в Герцег-Нові є громадянський альянс. Там ви можете отримати безкоштовно відповіді на всі ваші запитання юридичного характеру чи будь-якого. Дуже хороші дівчата. В Барі це, наприклад, Крістіночка, яка надала дуже багато інформації мені, от саме цієї, яку я вам зараз розповіла. Вона з задоволенням відповість на всі ваші запитання, але просять, щоб просто підходили в офіс. Тобто, якщо ви в іншій країні, будь ласка, не дзвоніть, тому що вони витрачають час, який вони можуть віддати людям, які знаходяться саме тут. Розумієте? Будьте тут, заходьте, будь ласка, запитуйте. Якщо ви не можете у них запитати, пишіть мені у коментарях, я вже тоді буду узнавати, якщо є якісь такі запитання, які я не озвучила у цьому відео. Цілую вас, люблю, обіймаю і бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. І дякую за ваші коментарі і вподобайки.